Вітаю, шановні друзі! Сьогодні кажемо про пенсії у 2026 році, бо вже є механізм, який закладений щодо скорочення пенсій. І це не чутки, а це вже цифри, які в бюджеті наголошені, і відповідно в 2026 році влада хоче скорочувати пенсії. І сьогодні я вам розкажу, кому і наскільки будуть скорочувати пенсії. Бо навіть є ті люди, які втратять зі своїх пенсій тисячі гривень. Отож, влада буде зменшувати пенсії тим людям, які мали спеціальні пенсії, тобто мова йде про спецпенсії. Цим людям будуть скорочувати їхні спецпенсії. І мова йде про військових у відставці, про дипломатів, про колишніх держслужбовців і про тих осіб, які отримують пенсії за окремими законами. Ось про цю групу людей йдеться мова, яким будуть скорочувати пенсії. Тобто це ті люди, які десятиліттями працювали на цю державу. І зараз держава їм каже: вибачте, але ми вам надали забагато, а зараз ваша пенсія буде урізатися і вони будуть менше. А як же будуть урізатися оці пенсії? Людина, яка отримувала 10 прожиткових мінімумів, тобто це базова частина до 25 тисяч 950 гривень. Якщо людина стільки отримує, то урізання пенсії не буде. Але якщо зверху ще ця людина отримує, тоді вже будуть урізатися їхні пенсії. І це буде відбуватися за новою формулою, і відповідно будуть понижувати коефіцієнти. І давайте зараз поглянемо, які ж ці будуть коефіцієнти. Якщо пенсія між 10 та 11 прожитковим мінімумом, то коефіцієнт буде 0,5. Це 50%. Якщо прожитковий мінімум від 11 до 13, то коефіцієнт вже буде 0,4, а це 40%. Якщо прожитковий мінімум від 13 до 17, це вже коефіцієнт 0,3 або 30%. Якщо прожитковий мінімум від 7